Всім привітики! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене домашній борщ, кабачкова ікра, трішки, я не знаю, що це, балик, шинка і чорний хлібчик. А ще зараз я залізу в холодильник. У мене тут десь були залишки американської гірчиці. Бачите, зараз ми її попросимо на вихід. Борщ варила я сама на курячих ніжках. Курячий бульйон, в общем-то. Так. Тепер робимо ось так. Ну, що нам мелочиться, правда? Отак зробимо. Як вам такий бутербродик? В кадрі це виглядає дуже гарно. <laughs> Але ж ви розуміли, я навіть не дотягуюся. Може, треба було ложечку, звісно, знайти. Така, що не шумить. Смачно. У мене чомусь останнім часом супи, борщі виходили не дуже добрі. Добрий день. <laughs> Не знаю, скільки я зможу просидіти в такій позі. Нічого вирізати не буду. <laughs> Отже, що я там казала, що в мене останнім часом супи і борщі взагалі чомусь не виходили, а цей вийшов прям дуже добрий. Смачно. Навіть говорити нічого не хочеться. Сьогодні хочу відповісти на декілька запитань.
Написала мені Аля. В профілі написано Аліна. Дуже цікаво, тому що скорочення Аля для цього ім'я я вперше чую. У нас Аля називають дівчат Алевтин. І тому цей. Добре, що я зайшла в профіль, подивилась, як звати. Дякую вам за ваші питання. Отже, перше, в яку країну хотіли б поїхати? Я дуже хочу в Іспанію. <laughs> Наслухалася оцієї колоритної музики, надивилась іспанських фільмів. З іспанцями, іспаньолами оцими. З цими гарячими дівчатами. Думаю, блін, мені цікаво подивитись, чи насправді так, як оце в фільмах показують. Ну і плюс до всього там моречко. А на моречко я дуже хочу. Потім я ще би хотіла побувати у Франції. Але більше всього мене приваблює Париж. Це мій незакритий гештальт. Пам'ятаєте фільм «До зустрічі з тобою»? Там, де головна героїня, я не пам'ятаю, чи в кінці, чи в самому початку, вона сидить в кафе з видом на Ейфелеву вежу, круасан, кава, все як треба, оце ж їй приносять конвертик. Чи вона вже його розпакувала? Неважливо. Я думаю, хто дивився, ті зрозуміли, про який момент я говорю. От, це така моя малесенька мрія. Хоча, напевно, 95% людей, які були в цьому місті, говорять про криз, про брудне місце, про бомжів. <laughs> Я хочу закрити цей гештальт власним досвідом.
Також, оскільки я спілкувалася з людьми, які більш-менш подорожують, а не раз на рік їздять у відпустку в Турцію чи Єгипет. До речі, ні в Турцію, ні в Єгипет у мене взагалі немає бажання їхати. Не знаю, чому так. <laughs> От, Італія. Всі як один сказали, що в яке б місто, в яке б селище ти не поїхав, в Італії дуже-дуже гарно всюди. І тому от я хочу подивитись. Знаєте, було би класно якийсь тур, поїхати в якийсь автобусний тур, так, щоб ти, скажімо так, одним оком подивився на декілька місць одразу, і потім сам для себе визначив, куди би ти хотів повернутись для більш такого не детального, але на довший час, щоб зрозуміти, подобається тобі, не подобається. Отак. Ну, так, якщо брати, то хотілося б побувати багато де. У мене була одна спроба побувати в Іспанії, яка, на жаль, закінчилась невдало. Але нічого, попереду ще все життя. Так що так. І ще одне питання. Ваш улюблений фільм або серіал? Ну, фільм, так що прям улюблений-улюблений. Не можу назвати. Я от якщо брати фільми, я люблю саме короткі фільми, де і серіали теж, в принципі, люблю про кохання, люблю, щоб була гарна картинка, щоб були гарні актори.
І, в принципі, виконати цю забаганку не також вже й складно. Типу там «Винні зірки», після, там їх 3 чи 4 частини. Ну, такі, типу, знаєте, романтичні комедії. Хоча я не знаю, після це навряд чи романтична комедія. Але я більше можу сказати про свої улюблені серіали. Мені дуже подобається серіал «Царство». А там якраз гарні актори. Неймовірна атмосфера цих дворових пліток, інтриг. Гра престолів також мені дуже подобається. Ти обов'язково. <laughs> Це вже йде як психологічний трилер. Не раз вже казала. <laughs> Ну і все. Угу. Якщо я згадаю, скажу. Як вам ці звуки? Угу. До речі, в коментарях можете поділитись вашими улюбленими і фільмами, і серіалами. Я думаю, всім буде цікаво. Можливо, хтось знайде для себе щось новеньке. Чесно, я думала, що я не з'їм. Ви так багато їм останнім часом, помітили? Це тому, що я сідаю дуже голодною їсти. От. Не знаю. Останнє, не останнє, але думаю, що останнє відео в цій квартирі. Ми вже активно переїжджаємо.
Не можу сказати, що я сумую, якось переживаю, що ми звідси з'їжджаємо. No. Дуже класний район, класне місце розташування. Плюс я вже розповідала, що у нас під'їзд зробили, зробили поштові скриньки, поставили домофон. Ми тут 6 років прожили без домофона. 2 місяці як поставили домофон, <laughs> і ми з'їжджаємо. От. Зручно, що тут магазини всі, зупинка поруч. Тому що, наприклад, та квартира, на яку ми переїжджаємо, це такий прям спальний-спальний район. От, до всього треба трішечки пройтись. Але да, ну, типу, не знаю, що сказати, дуже багато роботи, дуже багато клопотів, але я бачу, як активно підписуються люди, коментують, і я просто не можу <laughs> не викладати якісь новенькі відео. Я так щух-щух-щух, бистренько, щось зняти, показати. От. Не знаю, що буде далі. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь, будь ласка, мені дуже приємно, мене це дуже сильно мотивує для створення нових відео. Сподіваюся, що на новій квартирі, яка буде набагато світліша, я зможу розбавляти свій контент якимись готуваннями, кукінгами, хто знає, хто знає, можливо, якимись влогами. От. Також обов'язково вподобайки, дзвоник для того, щоб не пропускати нові відео. Всіх цілую, всіх обіймаю. Не забувайте, що в телеграмі більше мого життя, посилання в описі. Всім цьомики-бомики, всім па-па!